Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя. Угу. Тут е- король кубків показаний. Для когось це може бути родич, для когось може бути коханий, може бути просто чоловік, який до вас дуже гарно ставиться, як, якось так, знаєте, прихильність до вас має. Якісь цікаві новини, якісь радісні новини від такого чоловіка. Щось буде вам розповідати, і щось, знаєте, він сам буде вражений цим, і буде і вас вражати <laughs> такими якимись новинами. Далі дивимось. Сфера кохання. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Так, ну дивіться, у когось, от, знаєте, ситуація, яка чи так, чи не так. От щось не збалансовано, нібито дійдете згоди, все нібито буде нормально, а ближче до вечора, то вже і можете пересваритись, можете просто, от знаєте, як тут можуть бути і ревнощі, можуть бути якісь претензії, щось там, е, ну, буде про що посперечатись. Не в настрої, більш за все показаний, він навіть і намальованим таким, знаєте, не в настрої. Король жезлів. Щось тут буде до вас чіплятись. <clears throat> Дії чоловіка у бік жінки завтра. Дії чоловіка у бік жінки. Угу. Так, ну тут на чоловіка цілком і повністю можна буде покластись, бо, знаєте, от коли людина, ем, він щасливий, він ем, в настрої, він нам показували геть іншу ситуацію, але ж пам'ятаємо, це все ж таки загальний розклад. У когось буде неприємна ситуація, а воно ж не всіх торкнеться. Отут навпаки показують іншу ситуацію.
Коли готовий допомагати, готовий вивести вас з якоїсь такої для вас, ну, особли, особисто для вас, це щось складне. Це щось, що ви не можете самотужки потягти, зробити. А от він може, він може допомогти, може зробити це для вас. От щось таке і буде робити. Принаймні намагатись буде. Дії жінки до чоловіка. Завтра що жінка буде робити? Угу. Угу. Жінка тут захищатись буде, або захищати чоловіка буде. Якусь ситуацію вона просто, от, ну, як знаєте, закриє, завершить. Хоча хвилювань тут буде чимало. І буде такий стан, знаєте, от переживання, страхи за людину, таке щось. Коли тут за захисника. Тут будуть якісь як швидкі новини, як швидкі такі розмови, знаєте, от хотілося б більше порозмовляти, але як нема часу. Так тут. Але все ж таки, от як буде знати щось про чоловіка, ну і страхи тут просто, от, вони тут вже довгий час у цієї жінки. Так, далі давайте дивитись про одиноких. Що у вас буде завтра у сфері кохання? У одиноких. Угу. Для когось все-таки це колишній король мечів, це так дуже часто карти колишнього показують. Колишній чоловік, колишній коханий. І насправді його почуття до вас, якщо дивиться жінка, якщо дивиться чоловік, то почуття до жінки. Бо тут і імператриця, і королева кубків, ви можете бути матір'ю його дітей, діти, дитини. Тут через край ті почуття. По коханцям, ну це просто, от, знаєте, от, все один до одного.
Тут людина, яка якісь плани на вас все ж таки будує. По роботі, по якихось спільних справах. Знаєте, коли об-, обмірковує якусь пропозицію до вас, от щось він хоче, ну, наприклад, разом з вами робити. От про таке. Тобто дасть про себе знати. Далі робота. Що вам важливо знати по роботі? Завтра що у вас буде в роботі? Розмова. Тут просто про розмову, про якісь уроки, про якісь ситуації, які вас чомусь навчать, або ви когось будете навчати. Насправді не дуже то вам і буде хотітись на роботу йти або їхати в цей день. Взагалі якось так працювати, ну так, не дуже буде хотітись. Але е, інформації чимало, з кимсь її треба буде обговорювати, тож будьте готові. Навіть будьте готові до того, чи до вас буде хтось про допомогу звертатись, чи ви будете до когось про допомогу звертатись. Далі дивимось, що вам важливо прийняти завтра. Ну, угу. Якісь знання, якийсь урок все ж таки важливо буде приймати. Там, де треба навіть буде, знаєте, як обирати, що важливіше, як пріоритетність якусь розставляти. І приймайте те, що ви будете в такому колективі знаходитись, який вам чи вже є сім'я, чи буде як сім'я. Бо найближчим часом, це як найближчий місяць, для когось навіть найближчий рік. Це будуть якісь дуже тісне спілкування, коли буде про що спілкуватись, як, знаєте, от навчатись чомусь. Ну, тут якась така ситуація, де поміцнішають стосунки. От приймайте, як є. Від чого краще б за все відмовитись? Від чого вам краще б відмовитись? Угу. Від сварок. Показаний король Пентаклів, може, такий, знаєте, заможній, впевнений в собі, в своїх статках, в своїх взагалі справах, в тому, що він робить, що далі буде робити. Такий, він знає, що йому треба і як цього досягати. Але може бути суперечка.
То відмовляйтесь від цієї суперечки, бо взагалі те, про що ви будете сперечатись, воно як не буде таким, як ви думаєте на цей час, на цей день. Воно буде змінюватись на протязі тижня. Тож ви, ви потім просто, от, знаєте, ну як, ну як соромно буде, як треба буде потім ще й вибачатись, що от так, так завели бесіду. Ну, тобто ця ситуація, яка не буде такою, як є в цей день, а можна просто, ну, як спортити ваше спілкування, як, знаєте, воно буде, ну, з таким присмаком, не таким, як треба. Тож відмовляйтесь від суперечок. Далі дивимось, чого ж не уникнути? Чого вам завтра не уникнути? Угу. Такої якоїсь апатії, нічого не хочу робити, відчепіться від мене всі. Хочу врівноважити себе, от свій стан. І це справедливо для вас, це не є чимсь таким, знаєте, якоюсь забаганкою. Це, може, дійсно, може так і зробіть собі таку тишу, що ніхто мене не чіпайте, я сьогодні відпочиваю. Ну, такий день. Як набираюсь сил. День, коли краще за все провести його, ну, вдома, якщо, наприклад, там погода трошки там не така, як щоб піти на вулицю і провести його там на природі. День, коли краще б за все провести його з своєю ріднею, зі своїми рідними, близькими. Давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил. Угу. Так. Королева мечів і королева пентаклів. І дивіться, є якісь страхи, переживання, там, де болить, там, де, знаєте, ну, у когось дійсно може бути про стан здоров'я, у когось може бути про ситуацію, яка з острахом приймається людиною.
Вам треба буде або звертатись до лікаря, до фахівця, до вчителя, до юриста. Ну, тобто вам треба буде з кимсь поспілкуватись. До вас хтось може звертатись з жінок зі своїми якимись проханнями. Поспілкуйтесь, не відвертайтесь від людини і не бійтесь звертатись, якщо це вам треба комусь зателефонувати або написати, ну, таке щось. Коли, знаєте, свій стан не намагайтесь пережити самотужки, вам хтось повинен допомогти в цій ситуації. Тож і будьте в контакті, або ви будете комусь допомагати, будьте в контакті з людьми. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І побачимось в інших відео. Всім пока!